Близько третьої ночі російські військові завдали кілька авіаударів по Куп'янську. Попередньо ФАБ п'ятсот та ФАБ тисяча п'ятсот повідомили в телеграмі обласної прокуратури. Більше про наслідки атаки дізнаємося від начальника районної військової адміністрації Андрія Канашевича. Він вже з нами на прямому зв'язку. Вітаємо вас, пане Андрію.
Да, вітаю, добрий день.
Наскільки масштабні руйнування від цих ФАБів і е, як давно вже не використовувала Росія по Куп'янському району ФАБ тисяча п'ятсот?
Прилетіло у нас по шести локаціях. Вночі обстріли відбувались приблизно з третьої до пів п'ятої ранку, і відповідно було повідомлення буквально там півгодини тому, що є у нас одна жінка, яка постраждала внаслідок цього обстрілу, жінка п'ятдесят другого року народження, і на місці була надана допомога, і відповідно вона відмовилась від евакуації. І дійсно є суттєві руйнування приватного сектора, є потрапляння в багатоповерхівку, тобто те, що у нас за великим рахунком відбувається там кожен день, воно і цієї ночі відбулося, тобто ворог не припиняє обстріли міста Куп'янська і особливо активно використовує останнім часом каби. Навіть вже важко згадати день, коли не було прильотів кабів по місту. І висока дуже активність еф пі ві-дронів спостерігається безпосередньо по місту, і дрони в тому числі на оптоволокні. А останній раз полуторний КАБ у нас прилітав, коли було зруйновано будівлю суду. Це було буквально по центру міста зроблено, був обстріл такий достатньо масивний. Буквально це було там десять днів, може два тижні тому. Тобто найбільш активно використовується ФАБ двісті п'ятдесят та п'ятсот, ну і тисяча п'ятсот так само прилітає, причому все це летить по, виключно по е, житловим будинкам, по цивільним е, об'єктам. А і сьогодні можна сказати, що це внаслідок цього обстрілу у нас постраждала, е, зазнала пошкодження будівля екстреної медичної допомоги.
Пане Андрію, скажіть, будь ласка, це на лівому чи на правому березі в Куп'янську відбувається? І чи стали якісь зміни за останні кілька тижнів?
Це правий берег міста Куп'янська, і е, обстріли здебільшого останнім часом йдуть по правому берегу. Ворог там застосовує, окрім кабів, те, що ми говорили, еф пі ві, ер ес зе ве і артилерію, тобто весь спектр зброї, який в них є, вони використовують на всій ділянці, от починаючи від Дворічної і от до міста Куп'янська і там Сенькова Курилівської громади. Тобто все, що на правому березі, всі населені пункти наближені до річки Оскіл, вони під постійними обстрілами перебувають, і знаходитись там на вулиці або їхати на машині там достатньо вже небезпечно.
А скільки, до речі, є часу для людей для того, щоб сховатися в укриття від повідомлення про каби до самих а, вибухів? Приблизно скільки часу?
Ну, повідомлення про КАБ надходить і е, далі десь три-п'ять хвилин є е, після того, як нам надходить таке повідомлення, е, є такий час. Але е, ми ж бачимо, що е, всі, е, от здебільшого поранення люди отримують, коли вони знаходяться не на вулиці, вони знаходяться вдома або в приватних будинках, або в багатоповерхівках. І тут така ситуація складається, що особа там і не врятуєшся, коли летить КАБ, тим більше ми бачимо, що їх запускають не по одному, а серіями. І, відповідно, є достатньо потужні вибухи, які поруч проходять, і багато дуже людей у нас отримують поранення, так би мовити, вторинними якимось, ну, як скло, як цегля, як там дроти, як метал. Тобто це несе ще більшу небезпеку, аніж оці осколкові, осколкова дія, оскільки там будинки ще можуть його затримувати. Але от таким вторинним знаряддям люди отримують поранення, і ми бачимо, що це здебільшого люди похилого віку, тобто там сімдесят плюс.
Скажіть, будь ласка, чи ці каби, які запускає противник, вони запускаються із далекої відстані, тобто це плануючі модифіковані каби, чи це каби, які запускають десь із близької відстані?
Ну, те, що ми бачимо по мапі, от є такий населений пункт в Луганській області, Нижня Дуванка. От, от пуски приблизно відбуваються от від цього населеного пункту. Є каби звичайні керовані авіабомби, а є з цими модулями планування, коригування, які так само е, долітають до е, Куп'янська, але вони ще летять іще далі і прилітають в тому числі, і були зафіксовані в Шевченківській громаді, в Старовірівці, це було там е, в травні місяці. Тобто ми бачимо, що вони використовують цю зброю для того, щоб завдавати удари в глибину вже Куп'янського району.
Ну, це приблизно п'ятдесят кілометрів від цього населеного пункту, який ви назвали, Нижня Дуванка на Луганщині, зараз до Куп'янська. Це дуже орієнтовно, але просто щоб наші глядачі розуміли, з якої відстані запускаються ці каби. І скажіть, будь ласка, яка зараз ситуація із евакуацією? Чи після таких атак кабами та іншими видами озброєння стало більше охочих людей виїхати з Куп'янська?
Ну, на жаль, не можу констатувати те, що стало більше людей. Ми бачимо, що є такі цифри, які у нас, в принципі, залишаються більш-менш сталими, стабільними. По лівому берегу у нас там тисяча триста п'ятдесят людей ще залишається.
Угу.
Можна сказати, що з нового року цифра ця зменшилась на десять відсотків всього. Тобто сто п'ятдесят людей виїхало з лівого берега, тисяча триста п'ятдесят залишилось. Ну, а якщо говорити про в цілому про п'ять громад, які у нас в найбільш небезпечних зонах, там у нас п'ять тисяч, трохи більше, ніж п'ять тисяч триста людей залишається, і тут цифра зменшилась там буквально з шести тисяч от з нового року. Тобто можна казати, що плюс-мінус десять відсотків людей за півроку трохи менше виїхало, і я вважаю, враховуючи ту безпекову ситуацію, яка є, ті обстріли, ті ми бачимо, що поранених дуже ж багато у нас останнім часом. Майже кожен день є поранені люди внаслідок обстрілів. Але незважаючи на це, цифри не змінюються і динаміка, вона не дуже позитивна з точки зору відповідності безпековій ситуації. І плюс ми зараз, враховуючи те, що в глибину починаються обстріли, вчора було засідання Ради оборони Харківської області, на якій було прийнято рішення про запровадження додаткової обов'язкової евакуації. Це не примусова евакуація дітей, це обов'язкова евакуація населення в семи населених пунктах Шевченківської громади. Це ті населені пункти, які наближені, ну, фактично на кордоні знаходяться з Кіндрашівською, Курилівською громадами е, Куп'янського району, тобто ті населені, ті громади, де ми вже е, е, більше ніж рік, як оголосили обов'язкову евакуацію, де ми завершили вже проведення примусової евакуації в цих двох громадах, Кіндрашівській, Курилівській, у нас дітей немає, за виключенням тих випадків, як коли батьки там намагаються проїхати там на городи чи якось так е, з дітьми, виявляємо своєчасно і просимо виїхати. То в цих семи населених пунктах Шевченківської громади у нас там тисяча триста дев'яносто людей проживає, сто вісімдесят одна дитина проживає. І запровадження заходів обов'язкової евакуації дозволить нам провести роботу з людьми, роз'яснити порядок евакуації, умови евакуації, довести інформацію щодо телефонів, до кого звертатися, кому ставити під питання. У людей буде час підготуватися, тобто люди будуть обізнані у разі загострення, різкого загострення ситуації, вони щоб знали, куди вони можуть звернутися і яку допомогу вони отримують. В рамках от цієї оголошеної обов'язкової евакуації ми будемо проводити таку роботу. Ну, безумовно, той, хто виявить бажання виїжджати, Може виїхати по всій території України. Потрібно буде, щоб людина заявила, куди вона хоче виїхати, і тоді будемо працювати з нею окремо, щоб вона змогла евакуюватися з цих небезпечних місць. Тим більше, що ми пам'ятаємо, що в Старовірівці Шевченківської громади після прильотів у нас вже було поранення шістнадцятирічного підлітка, тому допускати, щоб просто так люди залишалися і не були повідомлені про умови і евакуації, і ті, ту допомогу, яка буде надається, ми вважаємо недоцільно. Краще ми зараз розпочнемо цю роботу. Не знадобиться – чудово, знадобиться, всі мають бути обізнані, що робити і як робити, щоб це відбувалося організовано і швидко.
сто відсотків береженого Бог береже, як то кажуть, тому людям варто прислухатися і виїздити із тих небезпечних зон, про які ви неодноразово у нас в ефірі теж наголошуєте. Сподіваюся, що вони дослухаються. Дуже вам дякую за те, що ви доєдналися. Андрій Канашевич, начальник Куп'янської районної військової адміністрації, був з нами на прямому зв'язку. У повітряних силах Збройних сил України щойно з'явилася інформація про те, що фіксують ворожі ударні безпілотники на півдні Харківщини курсом на північний захід. Тож просять у повітряних силах в Telegram бути обережними. Як бачимо, зараз на Харківщині оголошена повітряна тривога, тож, будь ласка, перебувайте в укриттях.